З 5 травня 2024 році Православна церква України, Греко-католицька церква, православні всі України відзначають найбільше свято для християн – Великдень. Великдень має таку значущість дуже велику для християнина, тому християнин повинен приготувати свою душу для зустрічі цього свята. І так як ми знаємо, що наша душа, вона поєднана з тілом, то окрім душі людина ще й готує тіло, тому що це пов'язані речі, і для того, щоб приготувати своє тіло і душу, для цього церква виділяє 7 тижнів посту, який церква називає Великий піст. І ось ми, християни, які готуються до Великого посту, хочуть побачити на Великдень Христа, Христа в себе в душі. І Православна церква каже, що окрім того, щоб не їсти скоромну їжу, а скоромну їжу – це тваринного походження, потрібно ще мати дуже важливу річ, як стримання. І ось, коли ми з вами приступаємо до Великого посту, ми маємо бажання відмовитись від того недоброго, що нам заважає, або навчитись стримуватись. Тому до посту, до Великого посту, до 18 березня існує 2 тижні. Це відмова від м'яса, один останній тиждень, і вживання тільки молочної продукції. Тобто церква і до цього підходить дуже важливо, тому що нас створив Господь, наше тіло створив Господь. І для того, щоб не робити такої шоку для організму, спочатку відмовляється людина від м'яса, не вживає м'яса, це загвинина м'яса, має таку назву. І потім тиждень, масний тиждень, людина, та, хто бажає попоститись, людина вживає тільки продукти рослинного і тваринного походження, тільки молоко і молочні продукти, і яйця. Хто має бажання підійти до посту, найголовніше зрозуміти, для чого ти це робиш. Ніколи піст не буде добрим і ніколи він не дасть користі, якщо людина цей піст, хтось його примушує це робити. Піст – це особисте. Якщо одна людина за, а інша проти, церква каже, так не можна. Тільки якщо разом вирішили, для чого. Іноді ми знаємо, що і стосунки людей покращуються, да, в стриманні, коли стримуються, якщо це в сім'єю, а тим більше, якщо діти починають бачити, що батьки ось так, от піст називають ще, якщо так сказати, да, про Радість, що піст – це духовна весна. Піст – це те, щоб людина трошки собі втягнула якісь тілесні моменти або бажання і відкрила душу Богові. Тому що ми знаємо з наук, що там, де ми трошки забираємо, в іншому часті стає більше. Тобто ми створені тіло, душа і дух, і от коли ми трошки в тіло прижимаємо і в душі, то дух дає нам, заполоняє нас більше. Тобто Господь і благость Господня, вона заполоняє душу нашу на 100%.